Ну, ви знаєте, представники інших конфесій мало чим відрізняються від РПЦ, тому що вони також пройшли через таку своєрідну, ну, я б сказав, фільтрацію їх внутрішнього життя. І вони, ви думаєте, що вони не усвідомлюють, що вони говорять єресь? Усвідомлюють. Да, усвідомлюють. Страх. Вся ця імперія має єдиний клей – це страх, який склеює їх і тимчасово, зрозуміло, склеює. Ті мусульмани, наприклад, які мали іншу думку, і їх переслідують, вони або полишають країну, вони вже в еміграції, багато хто в тій ж самій Туреччині. А ті, хто продовжує боятися, вони просто змирилися з цим, і представники різних муфтіятів мусульманських і представники там буддійської спільноти, вони насправді вже не є духовними лідерами. Вони вже є, скоріш, такими політичними гравцями для того, щоб вижити. Вони просто говорять ті самі наративи і закликають до цієї війни з позиції саме кровожерливої Російської імперії.
Так, і є таке явище там, яке я хотіла, цей феномен, щоб ви так само надали йому оцінку, зет-патріотизму, цього кровожерливі, найбільш кровожерливі люди на Росії, ось що в мене знов-таки викликає дисонанс, вважаються в них в Росії зараз патріотами. От чомусь в них патріот – це не той, хто в своєму будинку, да, в Росії, а той, хто має знищувати іншу державу. І вони навіть ці зігуни, ці Z-спільнота, турбопатріоти, як там вони їх називають, вони навіть патріотам недостатнім вважають Путіна, тому що він досі не використав проти нас ядерну бомбу. Ось, і вони так само, я намагаюся ставати на їх бік, щоб на бік іншої сторони, вони так само кажуть, що вони бажають смерті ворогам. Це нормально, що вони оголосили українців собі ворогами і пішли на цю загарбницьку війну. Тому так хотіла почути, що ви вважаєте про цей феномен Z-патріотизму, чому патріотизм – це саме чомусь вбивати мене в Україні, це для них патріотизм. І чи це лікується? Мені здається, їм потрібна буде так само, вибачте, денацифікація колись після того, як вони будуть однозначно, на мою думку, переможені в цій війні, чи ні?
Ну, ви тут сказали ключове слово «лікується», чи це означає, що ви десь підозрюєте, що це хвороба.
<laughs> І це правда, це хвороба особистості, тому що ця особистість вже не має нічого конструктивного перед собою і залишаються тільки деструктивні моменти, які спрямовуються на знищення, вбивство і насолоду від цього. Це патологія. Перед нами це явище патологічне, але будь-яке патологічне явище, наприклад, як в нацистській Німеччині, воно дуже тягнеться до того, щоб одягати на себе такий одяг, який дозволяв би їм безкарно проявляти свої патологічні хворобливі мрії. І далі ці мрії втілювати в життя, вбиваючи людей, гвалтуючи і так далі. Я бачив таких людей ще до цього зет-патріотизму, там під час окупації нашої Донецької області, під час полону. Вони дійсно мають схильність до таких патологічних моментів, коли відчувають насолоду від страждання, болі іншої людини. І вони, до речі, можуть бути небезпечними для свого власного суспільства. Ви правильно сказали про те, що якщо вони там критикують того Путіна, вони будуть знаходити для себе жертву і внутрішньо. Так виникали штурмовики там в нацистській Німеччині, так були опричники під час там Івана Грозного. Завжди є такий певний прошарок, який бачить в таких переломних моментах історії свій зоряний час. І от для них це зоряний час. Вони сказали, що вони там зет-патріоти, а насправді вони просто вийшли на полювання. Вони задовольняють свою цю хижацьку патологічну внутрішню структуру. А для того, щоб пояснити світові і сказати, що це щось благородне, вони називають це там патріотизмом.
Так навіть жінки, навіть дуже багато літніх людей, божих одуванчиків, які кажуть, що треба вбивати всіх, і жінок, і дітей, пишуть в коментарях, полетіли до вас ракети, лікують, радіють з цього. Ось це просто низменні інстинкти, вибачте, я погано ще знаю українську, низменні інстинкти вилізли наружу. Ментальність така у русского чоловіка, я взагалі не можу цього уявити, як може жінка радіти, що вбивають дітей інших жінок в іншій країні.
Ну, так ми в історії бачили це під час нацистської Німеччини, коли там люди носили ці жінки сумки з людської шкіри, да, і вони про це знали. І це оця масова патологія, а ми ж знаємо, що хвороба має, психологічна хвороба, вона може розповсюджуватися швидше, ніж бактерії, ніж віруси. І швидкість розповсюдження хвороб такого психологічного явища в історії ми знаємо безліч. Так було, так було. Це тоді, коли ти віддаєш свою особисту позицію, спочатку як конформіст, а далі ти стаєш заручником у цієї масової істерії, і далі ти вже не думаєш, ти говориш, ви бачили, що вони говорять штампами. Це ж не є думки вільної людини. Вони не можуть рефлексувати, вони не можуть думати самостійно. У них практично все, що вони говорять, вони почули. Все, що почули, вони просто ретранслюють назовні. І це роздмухує внутрішній, спочатку емоційний вогонь, а потім вже такий психопатологічний.